Ще три роки тому, мов символи минулого, на цьому місці стояли чагарники. Нині невеличке місто площею в дев'ятсот квадратних кілометрів і населенням у тридцять з половиною тисяч жителів може похизуватися європейським набуттям – заводом із переробки біомаси в екологічно чисті пелети.
Оце саме основний вузол нашого, нашої роботи або нашого об'єкту, тому що тут іменно пресуються ці палети і, будемо казати, формуються на ті гранули, які є.
Цей проект став кроком у майбутнє, де енергія стає чистою та доступною. Під час війни, коли енергетична незалежність стає ключовою, перетворення чагарників в пелети набуває важливості. Це не просто інноваційний проект, але й крок до забезпечення енергією критичних об'єктів.
Уже в нас один об'єкт палиться палетами, да, це територіальний центр, стаціонар, там, де є люди, ну, обслуговуються лежачі люди, де. Ну і далі школи, я думаю, далі будемо продовжувати в цьому напрямку.
Група торгової марки «Колві» допоможе не тільки з будівництвом, а й з інвестуванням у напрямок зеленої енергетики, а й допоможе з обладнаннями для соціальних об'єктів, для е, садочків, для шкіл, для будинку культури і для інших тому подібних.
Тальне не тільки змінює свій енергетичний ландшафт, але й рухається у Європу, де чиста енергія стає нормою. Тепер навколишнє середовище буде захищене від забруднення.
Для міста ця сировина, як відходи, які вони називають, це проблема, що нема куди дівати, а взагалі соціально ця проблема в спалюванні. Якщо її спалюють у відкритому просторі, це, відкри... це викиди С О досить великі, вони... це неправильне горіння, це значить екологія насамперед страдає. І ми почали рухатися, що потрібно це спалювати правильно. Правильно спалювати це безпосередньо у обладнанні теплогенеруючому котлах. Тобто, а для цього це мають бути якісь певні гранули, щоб це завантажувалося і горіло, і, відповідно, не викидало в атмосферу те, що не потрібно викидати.
Співпраця бізнесу з місцевою владою виявилася ключовою у втіленні цього проекту. Рішення приймалося разом, долаючи виклики та підтримуючи ініціативи для благополуччя громади.
Самим би було б важко, звичайно, тому що побудувати ми ангар ще там ми можемо, да, а от саме виробництво це було б для місцевого самоврядування, це дуже тяжка справа. Була умова, що Колві Енерджі реєструється у місті Тальному, Тальнівській громаді, щоб податки йшли в місто Тальне, тому що, ну, якби всі ж переживаємо за власні податки. Також було перераховано П Д Ф О більше трьох мільйонів. І я вже зрозумів, що організація якби, да, дуже настроєна, гарно настроєна на співпрацю.
Досвід Тального може навчити інших, що енергетична ефективність починається на рівні громади. Спільні зусилля призводять до істотних змін, а чагарники тепер стають сировиною для майбутнього.
Все це, що ми зараз бачимо, це навіть не десять відсотків того, що тут буде за е, найближчі десятиліття. Тобто це навіть не десять відсотків. Тобто загальний е, план інвестицій – це більше двохсот мільйонів гривень у цю ділянку.